Так, всім вітання. Екскурсія у Вашківцях. Урочище Руде триває, друзі. Така представники селова така красуня. Це молода. Дивіться. Гарна лиса. Має дві нозі білі. Не дві, чотири. І сива. Обамова дочка. Певно, менша це Обамова дочка. Там є від сірої дві лошиці у Миколаївича. Отак собі трошки припутані, бо вони рвуть пастухи.
Тату таке.
От, мусить бути.
Тату.
Зловити ти хочеш?
Так.
Ні, не можу.
Чому?
Отак. Ми йдемо далі шукати всіх решту.
Да. Ну, я хочу.
Так, друзі, знайшли ми табун. Вони собі тут пасуться. В тишині, в холодочку пасти більш-менш є. Трохи є бурянів, але коні мають що скубати. Теж по 2 місяці ми назад були тут. Але побачимо, як лошата попідростали, як коники жару перебули. Може, хтось схоче щось собі підкупити.
Там я.
О, шутка є. Який коник. Це кобелка під шутку. Шутка — це Обамова доця. Кобела під шутку. Лошиця. Олексійку, стій, куди ти йдеш? Бррр, маленький, бррр. Стій тут. Гніда красуня. Тоже Николай це все путає, бо вони йдуть соями. Так це їх стримує. Нічого їх не нагризає такі пута. І яка лошиця від дочка Обами. І по гніду жеребцеві. Може, це по братові? Ні, це по тому таркатому. О. Дивіться, яка лошиця моцна. Квадратова така. Досить непогана дівчинка. І ця кобила годує, хоч би що їй. Це теж гарно. Так, що тут у нас ще цікаво є? Жеребці. Ні, це кобелка гніда минулорічна. По таркатому тому дубове чи букове бук. Це жеребчик таркатий теж є. Певне, не знаю сказати точно по кому. Теж по торічному, теж по тому таркатому. Тут мухи ці такі є, що лізуть. Кобила прокигнута така, ух. Тут нікого в корчах немає, ми йдемо далі. Ходіть, хлопці, з татом, б'ю.
А далі дивіться, що тут ще є. В корчах. Ще одна кобилка. Чи це коник, коник.
Є.
Там на горі пасеться. Тихо, не цмокай. Чорний. Лошак. Кобел мама його по рябчикові. Там на горі є. Чорний. Лоша. Хлопці за татом. Ця кобила може продатися по рябчикові. Телефон номер буде під відео, будете собі телефонувати. Ой, я думав, де королева, королева є. Та позалостало трохи корчами, це не почистити, братися до цього, то коні мали би майже більше пасти, але що робити? Трохи дички, вони яблучка збирають. Отака красуня. Ой, бізет, бізет. Що це у нас коник теж, да? Це від Клеопатри коник.
Коник то. Патиків. Тату.
Ха.
Це коник цей патриків.
Гарна кобилка.
Хана.
Та мене вана.
Мені такі
Вона
були. Це такі білі.
трохи дохне ці паніка.
Тихо, тихо.
Оце такий білий, це такий білий, я такий, ще такий, ще такий, ще такий, а ще такий, а ще такий.
Ні, це не є Клеопатра. Це молода. Клеопатри не видно. Кобили доста файні, доста. Що?
А тут не коні.
Пасовище не дуже, але є.
Тому що тут грякать.
Їх вже майменше.
То ми ще бачили ці трохи коні.
Але це дивіться, їх позаростало трохи.
А тут ми бачили тіла.
Да.
Чи а тут
Третю частину, якщо б не половину майже. Цього пасовища, ну, може я перегнув палку, третю частину. Корчі займають цього пасовища. Вивіться почистити, це все поспалювати. І полишати десь ці яблуньки, дички. Там, десь там. О, це би було бомба. І яблука би були. Коні мали де пасти. Якось так. А ну. Клеопатра!
Пата!
я пата.
А ну зараз ще включимося.
Няня пата!
Не знайшли ми Клеопатру. Може вона запряжна. Жмеринки немає Клеопатри. Це дві найстарші кобилі. Тут лишилися.
Цей жеребчик теж може продатися.
Вообще Вообще тоні. Вообще тоні.
То торічний, тогорічний.
Тату, вона мама. А ти то?
Була мала, да, пута?
Тату, вона мама.
І один, ні, це лошиця, це жеребчик, той таркатий жеребчик.
Тату, вона мама.
По шустці лошиця. Цікава прошустка.
Тату, вона тато нас мама.
Та кобила як вітер, воно хоче йти, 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 йти.
Але вона з нами Пів.
Але дуже цікаву окрасу має. Той Арчі.
Ти воно її тоні.
Апаші, кажу, Арчі, від неї.
Так.
То взагалі капець.
Такий нас такий, такий, а такий.
Вони такі одинакові, як дві краплі води. Дуже цікаві коники.
Такий.
Ну і ці коники будуть здорові, і наші, і всіх людей. Так, помалу будемо відси вибиратися.
Така жінка була.
Що покажемо ближче цього, може. Ще зараз никнемо корчами.
А то така, а то ні.
Може, десь Клеопатра в корчах.
Це така я хочу. Як вона квата,
Ну, такий жеребчик. Зараз вони дощик помочив трошки, то вони будуть найкращі.
это
Зараз виглядати. Травичка піде. То взагалі було капець. Якось так, друзі.
тато.
Всім здоров'я, всім добра. Що маєте казати?
Пока. Пока. Если коні бачите, їхати хему.
Добре.
Треба.
Все, друзі.
Ми ще там.
Ми печемо. Всім гарного перегляду.